От кажуть, кіт з, псо, з собакою, так? От дивіться. Так, підкрадається. Товаришують. Граються разом. Одна миска на двох. М. Пузічко своє нализує. А собака поруч відпочиває. О. Так. Це собака іграшка така. Так, ну тут не дуже гарний чоловічий туалет котячий. Нализує свої причиндали. А той шнурочком грається. Розкушує його. Це <coughs> з ким поведешся, від того наберешся. Оце навчили його коти оцим клубками гратися. Оце він, воно вже грається. Бачите, жодної агресії немає. Так що підписуйтесь на мій канал. Показую мирне, пухнасте життя.